Вітаю, любі друзі! Вирішив для вас записати медитацію на ресурсний стан. Цю медитацію, практику ви можете робити не частіше, ніж раз на день, але краще робити через день, через три. Але прислухаємося до себе і робимо цю практику по відчуттях. Отже, зручно влаштовуйся, заплющуємо очі, зробимо глибокий вдих, вдихаємо через ніс і видихаємо через рот. Ми дозволяємо своєму тілу розслабитись, ми дозволяємо все, що накопичилося в нашому тілі, залишити за межі вашого простору. Ми відпускаємо ці всі напруження, всі турботи дня, тижня, місяця. З нами залишається тільки хвиля розслаблення. І ви відчуваєте, як ця хвиля розслаблення починає розслаблювати із кінчиків пальців ніг. Вони стають м'якими, теплими, розслабленими. І ця хвиля розслаблення повільно наповнює ваші стопи, п'ятки. І повільно піднімається вгору, і неначе розтікаючись по щиколотках, литках, коліна. Ми відпускаємо всю напругу, дозволяємо зануритись у комфорт, у спокійний стан. І піднімається вище, охоплює стегна, таз. Твоє тіло стає легким, немов хвиля теплого світла огортає тебе. Розслабляються сідниці, поясниця, і енергія плавно перетікають на живіт. І ми відчуваємо, як розслаблюється живіт, грудна клітина.
плечі, руки, від кінчиків пальців рук і до плечей м'язи стають м'якими і наповнені спокоєм. Повністю розслабляється ваша спина, шкіра спини. І розслаблення піднімається до шиї, щелепи, губ, очей, лоба, до самої маківки голови. Розслабляється також волосся на голові. Весь твій стан – це стан глибокого спокою і гармонії. Ваше тіло повністю розслаблене. І ми зараз уявляємо перед собою портал. Він може бути будь-яким. Це може бути блискуче коло, арка чистого світла. Це може бути зеркальна поверхня, що відображає твій внутрішній стан. Може бути старовинні двері, може бути вихор зіркового пилу або водяний прохід, що пульсує енергією. Але ви бачите свій портал. І цей портал приведе тебе у місце сили, у місце, де ти був собою, де тобі комфортно, легко, вільно, де ти наповнювався і наповнюєшся життєвою енергією. Портал відкривається. Зроби, будь ласка, крок вперед. І ти відчуваєш, як твоє тіло огортає потік світла, все змінюється, і ти вже опиняєшся в тому місці, де знаходиться твій ресурсний стан. Озирнись, подивись, будь ласка, що ти зараз бачиш. Це може бути ліс, де шелестять листя, чути спів птахів, високо вгорі сонце світить і пригріває тебе. Це може бути берег океану, де хвилі лагідно торкаються піску і твоїх ніг.
Або знайома кімната з дитинства, наповнена теплом, затишком, або подвір'я на вулиці, або інші місця, де ти відчуваєш свій ресурсний стан. Опиши, будь ласка, це місце для себе. Відчуй атмосферу цього місця. Ми неначе вдихаємо повітря цього місця, його аромат. Відчуй температуру повітря. Доторкнися до цього навколишнього світу, бо ти знаходишся у своєму ресурсному місці. Це місце тобі знайоме. Відчуй, як це місце наповнює тебе всім, що потрібно тобі, спокоєм, силою, легкістю, натхненням. Відчуй, як це місце, енергія цього місця наповнює твоє тіло, наповнює кожну клітинку твого тіла. І ця енергія місця, оцей ресурсний стан тече в тобі рівномірно, заповнюючи всі порожнечі, які ти мала до цієї медитації. І ти зараз відновлюєш цей баланс. І давайте ми подихаємо. Ми вдихаємо через ніс, наповнюємося і повільно видихаємо. Вдихаємо через ніс, наповнюємося і відпускаємо порожнечу. Наповнюємося цим ресурсним станом, вдихаємо через ніс. І відпускаємо порожнечу.
Ми відпускаємо все, що накопичувалося, все, що вам не належить, не підходить. Ми наповнюємося стільки і тільки ресурсний енергетичний стан, де ви зараз знаходитесь. Відчуй, що ти тут можеш залишатися стільки, скільки потрібно. Наповнись повністю. Відчуй, як ця сила стає частинкою тебе. І ти оцей ресурсний стан береш із собою і наповнюєшся стільки, скільки тобі потрібно. І дихаємо. Дихаємо через ніс. Видихаємо через рот. Вдихаємо через ніс. І видихаємо повільно. Відчуваємо, як кожна клітинка твого тіла від маківки голови до кінчиків пальців рук, ніг і назад. Наповнюються всі внутрішні органи, наповнюється аура твого тіла, все наповнюється. І ми дозволяємо цьому бути. Ви можете походити по цих місцях, побути і згадати, як вам було добре в той момент. Ви можете повторити ті самі дії, події, моменти відтворити. І ми не тільки просто проживаємо, ми набираємо знову цей стан і наповнюємося. Як енергія цього простору наповнює твоє тіло. Ми відчуваємо, як ця сила стає частинкою тебе. Наповнюємося, насолоджуємося, бо це є наш ресурсний стан, це твій ресурсний стан.
Коли ти відчуваєш, що достатньо наповнені, подякуй, будь ласка, цьому місцю. Подякуй собі за цей досвід. І тепер прийшов час повертатися. Ти знову бачиш портал, той самий портал, ти робиш крок крізь нього, тепло, світло, відчуття спокою супроводжують тебе, і ти повертаєшся у своє тіло, назад у своє тіло, відчуваєш руки, ноги, тіло, тулуб, голову, повністю ти присутній тут і зараз. Зроби, будь ласка, глибокий вдих і глибокий видих. Повільно рухаємося пальцями рук, ніг. Ти наповнений чи наповнений, балансований, ресурсний. Це відчуття залишається з тобою. Ти можеш завжди повертатися до цього місця в будь-який момент, коли ти відчуєш потребу, коли будеш готовий чи готова, відкривай очі і з вдячністю повертайся у своє життя, у свій день, але вже з новими ресурсними енергіями, які ми сьогодні взяли, наповнилися.